Ось я, Світлана Петрівна Галайтата, в своєму кабінеті ВПУ 20 міста Львова. І такою мене, викладача математики, Галайтату Світлану Петрівну, бачать мої учні. Але моя мама Єлизавета Федорівна носила прізвище Лелетко, і її батьком був Федір Лелетко, рідний брат Пилипа Лелетка або Філіпа Лелетка. І саме про нього Філіп Лелетко казав: «Ми з тобою, Федір, як два глази в лобі». На жаль, ми не бачили нашої родини в Польщі, і в Архангельську, і в Брянську ніколи, але завжди про них наша сім'я пам'ятала і розповідала. Отут Федір Лелетко зі своїм сином уже в дорослому віці. А тут моя бабця праворуч, Пелагія Калістратівна Лелетко, в дівоцтві Сотникова. А тут наш дідусь Федір Лелетко ще в зовсім юному віці, приказчик магазину. Тут моя мама теж іще не заміжня, але ця фотографія дуже стара. І поруч буквально фотографія Федора Лелетка вже в зрілому віці. А ось тут його внук, якого він не бачив і не дожив до його народження, Валентин Лелетко. І про це власноруч написано, що фотографія подарована моїй тьоті і бабці в зв'язку із народженням Валентина Лелетка в 1939 році. А тут лист Валентина Лелетка із армії, з міста Черкаси. Він дуже гарно описує свої армійські будні, і на ось цьому листі його власноручний підпис. Цей найстаріший документ нашої сім'ї, метрична виписка, зроблена в місті Луганську. На ній засвідчені всі діти, що народилися в моєї бабці Пелагії Калістратівни, але, на жаль, той запис уже достатньо вицвів. І ось нарешті цей документ свідчить про смерть моєї бабці Пелагії Калістратівни Лелетко в 1981 році в місті Львів. Отже, хоч ми нікого не бачили із роду Лелетків ні в Польщі, ні в Архангельську, але дуже хотіли би щось довідатися про їхнє життя.